Служив у Мукачівському загоні, був на був службі від Мукачівського ПКШР на Сватовському напрямку. Там приходив службу. Підтримував своїх побратимів, не падали духом. Ну, навчився правильно воювати. Треба мій досвід, щоб допомогти новим бійцям опанувати себе в цій справі. Досвід, який є в мене, той досвід, який є в моїх підлеглих, які теж пройшли бойові дії, бо мають. Що показати, що розказати. Дуже вдячний інструкторам, які з нами працювали, які надали нам дуже багато інформації, надали дуже багато цікавого досвіду і фізичної підтримки. Ми розуміємо, що нам треба підтягнути, над чим треба працювати.